От. І він, а це оцей формат, то що він дуже популярний в світі, просто ми не знаємо.
Краще, ви працювали на ICTV, повертаючись це до початку мого питання, бо ми так перескочили на дикторську тему. Як уже стали ведучим? Як вас помітили? Ви ходили на кастинг, чи це вам запропонували?
Та ні, я ж вам сказав про цього Том Батіста у нас на ICTV, ICTV, коли ICTV американське було, він був продюсером. От. І він, а це оцей формат, то що він дуже популярний в світі, просто ми не знаємо. Там дуже теж такого плана актор теж він подає кожного разу в образі когось. От, розумієте?
Тобто не статична погода, як було зазвичай?
Ні, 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 ні. Що ми намагалися зробити.
Новаторство.
Теж, то він теж поліцейський, то, извините, якась шлюшка десь із якогось, не зрозуміло. Тобто все, що завгодно. І воно, ну, шоу таке.
Тобто робити з погоди шоу, так.
Типа, да. Типа люди різних професій ведуть. Хоча це одна людина.